Це квартира номер чотирнадцять. Е, З лівої сторони у нас вони симетричні. Ось теж у нас душовий піддон вже залитий, будемо з нижньої частини обкладувати мозаїкою. Тут буде пральна машина, умивальник, е, унітаз. Тут е, основна плитка, де душова кабіна, залишається такою ж. З лівої сторони ми е, колір зробили трішки е, темніший. Везде буде натяжні е, стелі. Так, теж квартира готова до поклейки е, шпалер. З лівої сторони чекаємо підключення котла. Ось, е, ось така е, плиточка. У нас вона однакова у всіх квартирах. Це квартира номер е, чотирнадцять. Це арт-місто. Е, І з лівої сторони у нас е, Ж К Петрівський квартал, як ми бачимо, вже недобудову його точніше. Так, це наші е, двері, ось вони стоять. І е, обналічка. А як на українській обналічка?
М?
Обналічка на українській як?
Телескопическая обналичка.
М, Телескопічна обналичка. Ну, не знаю, вивчу дане питання. Ось наші двері сірого кольору.